Мої вітання всім, хто зараз дивиться «Акценти». Молодіжна енергія – рушійна сила будь-якого міста. У Запоріжжі розвивається молодіжний рух, про що свідчить створення міського молодіжного центру та проведення тематичних заходів, спрямованих на залучення активних молодих людей до життя міста. Наприклад, нещодавно у Запоріжжі відбувся форум «Ідеятон». Це своєрідний мозковий штурм, спрямований на розробку нових ідей та підходів. Чи активно долучається молодь, які їхні ідеї можуть бути реалізовані у місті та які результати показав молодіжний центр за перший місяць роботи. Про все це говоримо з моїми гостями. Це Анастасія Сацюк, секретариня молодіжної ради при Запорізькій міській раді, та Таміла Туйнова, виконуюча обов'язки директора Запорізького міського молодіжного центру. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Вітаємо.
Отже, я вже згадала про молодіжний центр, який пропрацював вже місяць у Запоріжжі. Які б результати основні його роботи ви б відзначили, пані Таміло?
Ми відзначили б те, що вдалося запустити виїзну роботу. Ми влаштували серію поп-ап заходів, на які зібрали декілька сотень людей загально. Ми користувалися різноманітними приміщеннями, дуже завдячуємо Департаменту культури і туризму за те, що надавали нам бібліотеки, центри культурних послуг. Також за метою реалізації наших заходів ми були в університетах і коледжах. Власне, вийшло таке повноцінне знайомство не тільки з молоддю, але і з тими людьми, які можуть приймати нас як молодіжних працівників. Це, власне, ми охопили різні теми. Були лекції і, наприклад, з молодіжних обмінів, і економічної складової в особистому житті, і більш прості заходи на кшталт настільних ігор і поетичні вечори. Згодом ми перебралися до молодіжного центру, влаштували там декілька новорічних подій, зокрема, запросили вертеп, який мандрував прифронтовими містами України. І зараз уже розпочали перший етап клубів, які функціонують на постійній основі в молодіжному центрі. Це, знову ж таки, прості формати на кшталт настолок, і вже згодом переходимо до більш складних. Це от дебатний клуб, який має стартувати от найближчим часом.
А що найбільше сподобалось молоді? Що було найбільш популярним серед заходів?
Насправді, всі, ми ще про це сьогодні будемо говорити, багато хто зазначає проблему в соціалізації. Ми засумували за чимось простим, за чимось людським, де ми можемо просто з кимось новим познайомитися, урізноманітнити своє коло спілкування. І найбільшим попитом у нас користуються саме настільні ігри або вечірку, яку ми влаштували. На неї прийшло дуже багато людей, навіть незважаючи на маленьке анонсування. Я думаю, що це великий показник того, що Люди готові долучатися, їх може іноді лякає щось складне, але коли вони вже будуть потрапляти в спільноти, які вже є більш-менш сформованими, вони будуть і більше інтересу проявляти до інших напрямків.
А наскільки в цілому активна у нас молодь, от наскільки залучені хлопці, дівчата до активностей центру? Ви очікували більше або менше людей? Чи вас приємно, можливо, здивувала кількість охочих взяти участь у заходах?
Насправді, щодо молоді, є над чим працювати, це правда. Тобто дуже дається знаки, це і, власне, пандемія, під час якої багато, ми працюємо саме з аудиторією з 14 років, і, власне, багато у нас є акцент саме на цю вікову категорію, десь з 14 до 24. І, власне, це ті люди, які зазнали оцього впливу пандемії, ковіду, і коли ми були замкнені в наших особистих просторах.
Перейшли в онлайн вони всі.
Да. І, власне, це спричиняє певні виклики. Ну і, звісно, що війна негативно на це все вплинула. Але що б я хотіла відзначити, це великий попит громадських організацій, молодіжних лідерів саме на наше приміщення. Тобто до нас приходили представники інших установ на знайомство. Тобто взагалі не проігноровано відкриття молодіжного центру. І, типу, ті люди, які вже працюють з аудиторіями в місті, вони розуміють, що це дуже перспективне місце, в якому можна буде реалізовувати багато цікавого.
Тобто над активністю працювати, от комунікація між всіма сферами вас задовольняє поки що.
Ми теж над нею працюємо, але старт хороший.
Угу. Нещодавно форум відбувся «Ідеятон». Я так розумію, організатори – це молодіжна рада міська.
Ну, не зовсім так.
Одні з...
Ми загалом то не являємося якимось організаторами, ми були дотичними до цього, тому що цей ідеятон є напряму витіком з того, що була написана цільова програма для молоді на 2025-2027 роки.
Угу.
Ось, і там є один із пунктів – це міні-ініціативи. І тому вирішили, що це буде один із перших таких аспектів, які будуть реалізовуватися, і такий старт був на початку 2025 року.
Угу. Ну, розкажіть, власне, про саму ідею, що це був за форум, туди молодь запрошували, вони ділилися своїми якимись ідеями, що там відбувалося?
Так, це був форум, на якому на початку, як завжди, вітальне слово, і були презентовані результати U-Report. Це опитування проходило в нас протягом вересня-грудня, його пройшло приблизно 1124 респонденти, де якраз і показувалися показники проблематичні, над якими потрібно працювати в нашому місті, щоб молодь залишалася проживати в ньому, розвивалася тут і розвивала саме місто в цілому. Враховуючи ті показники, які були зазначені, молодим людям був запропонований такий формат апшифту, як відомо, але там проходило все протягом 3 днів, а тут прям було дуже насичено все за один день, щоб вони зрозуміли, як правильно прописувати ці проекти, щоб їх можна було реалізувати. А якщо там стосовно певних тематик, які зазначали наші молоді люди, то ще немає його в доступу, щоб ознайомитися, але ми вже з Тамілою ознайомилися, щоб поцікавитися, що саме прописували молоді люди. Як вже зазначила Таміла, це дуже активно працюють молоді люди над соціалізацією. Якийсь проект, ідеї дуже класні, як саме це можна подолати. А піднято питання покращення знов-таки транспортного сполучення і взагалі навіть до школярів намагалися підібрати якийсь процес соціалізації, тому що він там втрачений, на жаль. Але тут момент в тому, що це не молодь, ми не можемо з ними працювати.
А у вас з якого віку починаєте працювати?
Молодь в нас відповідно до законодавства від 14 до 35.
Угу.
Тому проект класний, можливо, департамент освіти його може взяти собі в розробку, і наші молоді люди можуть якось розказати якісь креативні ідеї, щоб могло зацікавити.
Угу.
А так, загалом, типу, наприклад, цей проект, можливо, трохи зачекає. Класна ідея проекту була стосовно фінансової грамотності. Це знов-таки був запит в опитуванні про те, що молоді люди не знають, як їм розпочати це доросле життя стосовно там оренди, як взагалі розпоряджатися своїми першими цими коштами, щоб вони дійсно йшли на розвиток себе. Тобто доволі такі глобальні підняті були проблеми, і важливо те, що вони взяли до уваги ту інформацію, яка була зібрана молодіжними активістами завдяки цьому опитуванні, а не придумали якусь свою там проблему і почали над нею працювати.
Я так розумію, дослідження було проведене перед цим форумом. Ви озвучили проблематику, яку молодь сама визначила, тобто потреби, які їм потрібні, і вже потім там на місці молодь генерувала ідеї. Чи, можливо, вони були ознайомлені і прийшли з готовими, просто оформлювали все?
Якраз ця і молодь, представники там були, хто проходили це опитування.
Ага, вони в курсі проблем.
І загалом це опитування проводилося для того, щоб молодіжна рада могла написати цільову програму для молоді, де вже враховані ці проблематичні аспекти, прописаний план, що саме потрібно робити, щоб покращувати.
Угу.
Якраз молодіжний центр напряму буде реалізовувати цю молодіжну програму, тому що це молодіжна робота саме. Тому вони були вже плюс-мінус ознайомлені, тому що ми висвітлювали цю новину на наших сторінках в соцмережах. І також у нас проходило публічне обговорення цієї цільової програми, де ми знов-таки демонстрували результати опитування. Тому в цілому молодь вже плюс-мінус розуміла.
От ви згадали про потреби, про проблеми, які для молоді зараз актуальні. От соціалізація, фінансова грамотність, що ще? Чи це такі основні?
Ні, ще дуже великий у нас є попит на працевлаштування.
Молодих людей, тому що це є питання таке нагальне, стикаються з багатьма бар'єрами стосовно офіційного працевлаштування молодих людей. І щоб ще була гідна заробітна платня, тому що, кажуть, там потрібна вища освіта, ще кучу досвід роботи, а де ж ми його візьмемо, якщо нас, молодих спеціалістів, не беруть?
Там досвід роботи. Угу.
А ми розробляли таку ідею, як оплачуване стажування. Це вже щось, де людина може спробувати себе. Також культурно-масові, якісь розважальні заходи, освіти. Хочеться покращити рівень освіти. Якщо ми не можемо традиційний, то нехай це буде неформальне. Дуже багато запитів на це. Покращення загалом інфраструктури нашого міста з урахуванням інклюзивності, доступності просторів, де молодь може проводити свій час.
Молодіжна рада і молодіжний центр, я так розумію, співпрацюють в тандемі, бо ви зазначили, у вас є програма, цільова програма формується, і молодіжний центр буде її реалізувати в першу чергу. От як ви співпрацюєте між собою? Зокрема, можливо, на цьому форумі.
Ну, загалом наша співпраця тільки розпочинається. Маємо надію, що вона буде в нас дійсно плідна і дружня. Як ви вже зазначили, то дійсно ми будемо більше співпрацювати з молодіжним центром стосовно реалізації тих проєктів, заходів, які будуть стосуватися цієї цільової програми. Але загалом, якщо буде якийсь проводитися захід чи ще щось, то ми можемо звертатися. В нас є попит на приміщення молодіжного центру, і ми вже співпрацюємо стосовно того, що двічі організовували видачу студентських карток пільгових на проїзд.
Угу.
Тому приміщення було дуже нам стало в нагоді.
Угу.
Дякую за можливість таку, що надали нам приміщення і допомагали навіть працівники там в певних технічних моментах.
Що буде з тими проектами, які були представлені на ідеятоні? Їх зібрали і далі будуть розглядати, чи будуть вони реалізовані, і як ви дотичні до цього питання подальшої долі проєктів? Можливо, фінансування чи супровід. І молодіжний центр, і молодіжна рада.
Таміло, тобі слово.
Пані Таміла.
Надалі передбачено формат світового кафе, де ці проєкти будуть, ну, скажімо так, апробовано на їх, грубо кажучи, адекватність.
Угу.
Тобто не всі змогли бути присутніми на ідеятоні, об'єктивно. І, власне, це буде формат, в якому можна буде долучитися, внести якісь свої правки, свої бачення. Тобто, щоб це, ми маємо розуміти, що ідеятон – це про певний психоемоційний стан. Ти можеш зануритися в певну роботу, і тобі буде здаватися, що ти мислиш раціонально, все сплануєш, а будеш під емоціями.
Угу. Це генерація ідей просто.
Це генерація ідей, да, це є такий процес. І згодом він буде проходити цю певну, ну, от, апробацію. Я думаю, що все буде в соцмережах молодіжного центру. Ми анонсуємо, поки це в планах, скажімо так, подальше опрацювання цих ідей і перетворення його на візії цього документу, який, власне, вийде. Ну і згодом розробляємо подальший механізм щодо того, як втілити ці ідеї життя, як навчити взагалі молодь Прописувати ідеї так, щоб їх можна було пітчити, продавати, бо все це про те, щоб вміти продати свою ідею в першу чергу.
Угу.
І знову ж таки тут і підтягується ця потреба в тому, а як працевлаштуватися, якщо ти будеш вміти, да, захищати свої інтереси і продавати, то тобі точно знайдеться місце на ринку праці.
Угу. А скільки учасників було, скільки проєктів згенерували на ідеятоні?
Угу. Загалом щось приблизно було сотні учасників. Те, що ми переглянули, це було 11 проєктів. Стосовно подальшої реалізації після того, як вони відберуться, будуть переглянуті, це будуть залучені як і спеціалісти до певних профільних питань, також буде долучена і молодіжна рада, тому що у нас буде затверджено спеціальне положення для того, щоб ці міні-проєкти просувалися надалі. Тобто потім, я так розумію, буде і Запорізька міська рада якось долучатися, переглядати, затверджувати фінансування на певний проєкт. Ось, фінансування вже є, воно чекає на всі ці проєкти, тому...
А скільки, не всі ж з тих проєктів, які були представлені, будуть реалізовані?
Так, не всі. Ми ще не знаємо, які саме. Це от потрібно, щоб пройшла ось цей ланцюжок комісій різноманітних.
Кількості не обмежена кількість їх?
Ні, там є обмежена кількість, чесно, не пам'ятаю, але...
Якщо я не помиляюсь, до 12.
Можливо. Ну, це залежить, мабуть, від вартості тих проєктів. Були, до речі, граничні суми якісь?
Так, да, до 100 тисяч це повинно бути, але загалом, якщо ми враховуємо, що на даний момент їх 11, можливо, ще щось подібне проведуть як можливість доподати якісь ідеї, напрацювання проекти, тому що 11 проєктів з урахуванням, що у нас 200 тисяч молоді, ну це маловато.
Угу.
Тому потрібно, щоб була якась конкуренція, який ж проєкт краще обрати для майбутньої реалізації на найближчий час.
А на фінансування, ви кажете, фінансування вже є, це скільки коштів на молодіжні саме ініціативи виділено?
Так, це саме на молодіжні ініціативи виділено, але якщо ми враховуємо, що ну, я реально не хочу казати якусь енну кількість проєктів, тому що не знаю, яка буде затверджена, але до 100 тисяч вони будуть, гроші вже є у нас, щоб, так що в цьому плані.
Угу. Це гроші, це міський бюджет, чи, можливо, є якісь благодійники, партнери, гранти виграєте?
Так, на оцей перший рік запровадження цих міні-ініціатив долучилися ЮНІСЕФ як спонсори. Це як такий трохи тестовий варіант, тому що ми розуміємо, що суми доволі великі. І це як міні таке продовження ось цього апшифту, тому що ми розуміємо, що це не вічність цієї класної програми. Але на, так, наприклад, 26-й, 27-й роки це вже буде саме за бюджет Запорізької міської ради.
Угу.
А зараз у нас є такі класні донори міста, які нам допомагають в реалізації цього.
Цікаво, Запоріжжя єдине місто, яке бере участь в такому проєкті, на якому тестують?
Напевно, що так.
Не знаєте, да?
Але це більш моя суб'єктивна думка стосовно того, що саме ми прописали міні-ініціативи, їх заклали як в те,
Я думаю, що ні.
Угу.
що повинно розвиватися протягом 3 років. Можливо, в інших містах і областях просто інакше якось це подано, можливо, інші донори або ж той самий ЮНІСЕФ присутній.
Угу.
Такою інформацією прям достовірною не володіємо.
Можу трошки доповнити те, що зараз відбувається у Запоріжжі. Це дійсно пілотний, стартовий, унікальний проєкт. У нас є, ну, типу, можливість на століття, якщо чесно, для молоді зараз скористатися всіми цими ресурсами, долучатися, бути активними, проявляти свій голос, але вже певні деякі, як то скажуть, ну, це не шаблони, але якби напрацювання вже застосовуються.
Угу.
І якщо я не помиляюся, то це схід України.
Угу. Ну, я так зрозуміла, <clears throat> що ви змогли зацікавити, презентувати і захистити свій проект, щоб сюди зайшов такий гарний донор, благодійник, як ЮНІСЕФ. І ЮНІСЕФ і допоміг.
Ну,
Це не наші заслуги.
це не наше, це більше саме міська влада працює над тим, щоб залучати класних
Да?
Угу.
донорів до взагалі розвитку нашого міста, до нагальних потреб і все ж таки надавати руху цьому розвитку молодіжної політики, тому що навіть президент України там вніс певні зміни в закон України про місцеве самоврядування, і він розширює такий простір для молоді, де вони можуть реалізуватися.
І тут ще важливо те, що для того, щоб це було якісно і реалізовано, необхідні імплементаційні партнери. Тобто це певна кількість умов, які необхідні.
Угу.
Тобто може бути умовно потужна міська влада, але недостатня кількість там громадських організацій або відсутність у них достатньої там грантової історії, які можуть потягнути.
Угу.
Бо той проєкт, який реалізується зараз, він дуже ресурсно затратний.
Угу.
Тобто він і може багато дати, але і на нього потрібні реально фахові спеціалісти, які буквально до дрібниць можуть організувати різноманітні тренінги з вузьконаправлених напрямків, знайти співпраці, партнерства. Тобто це унікальний кейс співпраці громадськості міста і адміністрації, чим, ну, особисто я дуже пишаюся бути до цього долученою.
Молодіжний центр буде якось в цих проєктах надалі брати участь? Те, що ви сказали, там супровід, спеціалісти, тренінги, як навчити там, чи ви свою функцію завершили, власне, після ідеятону і далі вже будуть розглядатися інші?
Я думаю, тут варто розуміти, що це все про спільноту.
Угу.
Тобто люди не будуть робити просто, щоб аби воно було. Всім нам цікаво, щоб наші зусилля, наші здобутки цінилися. І це більш те, до чого і прагне молодіжний центр, що це місце для створення спільнот, де ти можеш долучитися до якоїсь кампанії, разом з якою можеш щось створити.
Угу.
Тобто ми придивимося більше детальніше до людей, які там висловили свої ідеї на Ідеятоні, познайомимося з ними. У нас також є безліч можливостей. Ми зараз в пошуках волонтерів для проведення і клубів, і заходів, і ми готові навчати, і навчатися разом. І, власне, це просто певний тривалий процес, але в жодному випадку ніхто нікого не кидає. Навпаки, нам зараз дуже важливо об'єднуватися, знайомитися і разом працювати над тими обсягами роботи, які нам уже закладені.
Волонтерам це запишуть як досвід роботи <laughs> надалі?
Можна, да, це дуже класно, да.
Це дуже класно, якщо вони це пропишуть в своєму резюме або навіть в програмах, які в нас є в місті, там, наприклад, мерівська стипендія, це підтримка обдарованої молоді, це зіграє їм на руку. Можливо, вони пропишуть це і їх візьмуть на якийсь проєкт, який в іншій області реалізується. Тобто це доволі класно. Нехай долучається молодь, як і до молодіжного центру. У нас також і планується штаб волонтерів при молодіжній раді. На це дійсно є попит у молодих людей. Просто от зараз починаємо ми так класно розвивати цей рух, і потрібно продовжувати ось це все, щоб молодь, поки в них починає тільки-тільки зароджуватися цей вогник, щоб він прям спалахнув, і ми такі: ого, як класно, типу, наше місто буде там процвітати. Так, так.
Да, потім вчити всіх.
Ну нічого, а як інакше?
А як залучити молодь? Що треба зробити? От ви казали, ще працюєте над тим, щоб активнішою була наша молодь. Ті, що вже знайшлися, вони досить активні. Настільки я зрозуміла, як розширювати цю мережу молодих людей?
Ну, по-перше, це те, що я вже зазначила, не потрібно зупинятися. Ми обрали дуже такий гарний і темп, і напрямок, з яким нам потрібно розвиватися. Соціальні мережі зараз творять просто диво, тому потрібно весь час висвітлювати нашу роботу з будь-якого питання, показувати молоді, що ви можете долучитися до нього, посприяти його вирішенню, що ваш голос почують, і таким чином вони будуть відчувати свою потребу. Навіть те, що ми будемо робити міні-заходи, які їх цікавлять, це вже буде привертати їх увагу, і вони: класний захід, а можливо, я таке хочу організувати в своїй школі, або коледжі, або в університеті. І таким чином буде виходити в нас популяризація.
Молодіжний центр за реалізацію цього всього, так?
Так, я хочу доповнити Анастасію, що ми можемо ну, тобто ми часто говоримо про активність, ініціативність, про тих, хто вже все готовий, йдемо в бой. Але насправді важливо просто, щоб у людей було місце, в якому вони почувають себе комфортно. Не всі ми лідери, і це абсолютно окей. Ми всі можемо просто хотіти провести час з друзями, знати, куди піти. От цікавий факт, в молодіжному центрі можна пограти в PlayStation, наприклад. Або просто, да, записатися і за 35 <laughs> теж приходьте.
Просто прийти пограти. А якщо тобі за 35?
Тут теж ключове, щоб ми, чому ми, в принципі, зараз хочемо розширюватися як молодіжний центр і йти до всіх, хто може потенційно пов'язаний бути з нашою цільовою аудиторією. Бо так це і працює. Там комусь кажуть батьки, комусь кажуть родичі, комусь вчителі. І так все більше і більше дітей і людей підліткового віку і старше будуть дізнаватися. Тобто, що молодіжна робота – це не, власне, не скільки про молодіжну політику. Да? Для молодіжна політика – це про голос, це про лобіювання, це про адвокацію. Молодіжна робота може бути про дозвілля, про затишок, про пропрацювання якихось внутрішніх проблем, про будування свого внутрішнього шляху, де ти концентруєшся на собі. І саме от наша співпраця може дійсно це дозволяти покривати як і для активної молоді, яка дійсно готова змінювати, так і для молоді, яка хоче зрозуміти себе хоча б в цьому світі і вже потім відносно цього ухвалювати рішення.
У нас якраз на цьому і є оця ланка співпраці, оскільки ми молодіжна рада, тобто від нас залежить, наприклад, молодіжна політика, а тут саме ми задаємо напрямок або ж допомагаємо розвити ту ідею, яка виникла в молодіжних працівників або від молоді. Вони нам, наприклад, дають запит, і ми розуміємо, угу, тут класно, але треба допомогти. І ми можемо цю ідею продвигати, щоб вона змогла все ж таки себе знайти. Про простори, те, що сказала Таміла, це дуже класно, якби вони загалом були в кожному районі міста. Вони там прийшли, пограли в PlayStation, познайомилися з кимось. Бібліотека є в молодіжному центрі. Не всіх є можливість, наприклад, купити книжку. Вони можуть тихенько зайти, почитати, провести час, погрітися, оскільки зараз холодно, і потім далі піти. Тому головне, щоб була платформа, місце, де людина може себе почувати спокійно, в безпеці, класно. І вона потім сама буде розкривати свій потенціал, як вона цього бажає.
Угу.
Немає у планах на наступний рік, у планах молодіжного центру, зокрема, розширюватись, те, про що ви сказали, в кожному районі міста, філіали, відділення.
Спойлери ж тут. <laughs> Так. Насправді, дійсно, це є наша велика амбітна мета. Ми саме є молодіжним центром. Отакий от осередок, в якому став, типу, колектив молодіжних працівників. Ми працюємо за напрямками і так далі. Це один концепт молодіжного простору як такого. А є ще відкритий формат молодіжного простору. Тобто, да, ми теж відкриті, до нас теж можна приходити, однак у нас там є певний графік заходів від нас, від партнерів, які відбуваються. А є ще формат реально молодіжних просторів, грубо кажучи, ці простори працюють так, щоб забрати дітей з вулиці. Ну, це те, що було адаптовано в країнах Європейського Союзу. Це просто місце, в якому ти можеш дійсно прийти після школи, там, зробити домашку або просто пограти з друзями в настільні ігри. Тобто це максимально простий формат, не потрібно багато колективу для того, щоб їх утримувати, тобто це, ну, декілька молодіжних працівників. І, власне, тут дуже високим ключем є те, що ці молодіжні працівники, які працюватимуть на цьому молодіжному просторі, вони як, наче, знаєте, бібліотекарка з вашого під'їзду, яка працює в бібліотеці в вашому під'їзді, знає вас, вона з вами знайома і так далі. Тобто вони будуть ще ближче. А молодіжний центр – це про те, що ми шукаємо ресурси, ми якби є цією зв'язуючою ланкою між Громадськими організаціями, які будуть проводити заходи в межах програми. Ну і, власне, ми є більше такими тренерами можемо виступати.
Угу.
Тобто це про багатоформатність, багатоканальність і саме, да, про цю можливість вибору, яка буде у молоді.
Долучитися до всього цього дійства, до всіх ініціатив, заходів, що відбуватимуться, можна, я так розумію, через соцмережі знайти вас, дізнатись, де що буде.
Угу. І прийти фізично.
Угу.
Ми дуже заохочуємо приходити фізично в молодіжний центр. От, знайомитися з нами.
Угу.
У нас відкритий простір, у нас можна попити чаю, посидіти на пуфіках, пограти в ті ж самі настолки, які сьогодні були згадані. У нас є вибухові кошенята. От, власне, багато різноманіття, так, до чого можна долучатися, фізично приходячи в простір.
Дуже багато цікавих ініціатив і взагалі можливостей для нашої молоді сьогодні ви озвучили. Я вам бажаю успіху у подальшій роботі, а нашій молоді нових звершень. Дякую, що ви завітали сьогодні. Це були Анастасія Сацюк, секретариня молодіжної ради при Запорізькій міськраді, та Таміла Туйнова, виконуюча обов'язки директора Запорізького міського молодіжного центру. А я дякую вам за увагу, бажаю вам гарного завершення дня, бережіть себе і хай щастить.